Великдень – це найдавніше християнське свято, яке гуртує тисячі людей. А щоб підготуватися до нього, під час традиційного міського ярмарку можна придбати різноманітні смаколики – від писанки до паски. Тому ми дізнавалися, яка вартість наповнення великоднього кошика у 2025 році. На площі Ринок в Івано-Франківську досить людно. Тут працює традиційний передвеликодній ярмарок, де товаровиробники з усього Прикарпаття представили продукцію до весняних свят. Головний атрибут дійства – паску – можна придбати з різним оформленням та начинкою, а вартість залежить від розміру вироба.
У нас є вартість різна з пасочок, великий вибір. Дивіться, є за 39, маленька, вона рахується у нас як кексик. Є більше 68, є 89 і 108. У нас ціни доступні, помірні. Пасочки наші солодкі, здобне тістечко з ізюмом. І люди діляться на різні категорії. Є люди, що печуть самі, є, що приходять. Ну, ми тут вже торгуємо другий рік. Так що є постійні клієнти, знають наші магазини Франківську і приходять сюди за пасочками.
М'ясна продукція коштує від 200 до 400 гривень. Пані Тетяна розповідає, долучаються до ярмарку щороку і вже мають своїх постійних покупців.
Цього року пропонуємо, будь ласка, неймовірний балик. Є рублена, є мелена, все натуральне, все свіженьке, все смачне. Якщо порівнювати з попереднім роком, можна бачити динаміку, орієнтовно на кілограм на 20 гривень є подорожчання. Колечко в 220-240 гривень можна вкластися, залежно від розміру. М'яско все ж таки треба буде розраховувати гривень 400.
Традиційно у святковий кошик ставлять і сир. За нього потрібно заплатити понад 300 гривень.
Масло і бринза. Це всі, я думаю, що орієнтовно люди купляють бринзу. І що в нас є буц, у нас багато великий асортимент, це домашнє виробництво. Це у нас майже одна ціна – 300 гривень кілограм сирочки, такі копчені 350, масло йде 400 гривень. Це йде коров'яче та овече молочко, мішане, весь асортимент мішаний. Коники по 30 гривень такі, косички 20.
А великодні писанки чарують своїм традиційним космацьким та косівським розписом.
Асортимент цих писанок — це є стиль космацька писанка. Це вона дуже дрібненька, дуже якісні фарби. І це вже інакшого стилю, це вже дешевше, це буковинський розтоки з закутами туди. А це косівський.
А яка їхня вартість?
Оці от 120 гривень, 90, 80 і перепелині 60.
Відтак, основні продукти до великоднього кошика коштуватимуть близько 1000 гривень. Проте у кожного свої традиції та вподобання до тих чи інших страв. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».